Андріївські вечорниці. Ми запросили вас всіх, щоб згадати чарівні традиції українського народу. А також для вас буде виступати гурт «Мего Плюс» зі своєю новою програмою фольклорною до цього свята.
Тумани і весна ніжно розлилися, це казкова сторона, голубе Полісся, це казкова сторона, голубе Полісся. На своїм городі сію все потроху, а з самого краю грядочку гороху. Сонце вже пригріло, горох зеленіє, а моє серденько про милого мріє. Сонце вже зігріло, горох зеленіє, а моє серденько про милого мріє. Мене милий розлюбив, а я зажурилась. Було 40 кілограм, 140 лишилось. Я не буду журитися, я на вулицю піду. Якщо він собі знайшов, то і я собі знайду. Я не буду журитися, я на вулицю піду. Якщо він собі знайшов, то і я собі знайду. На берегі давно вечоріє, і місяць по небу пливе, а серденько крається, мріє, що милий до мене не йде. Ой, ніч, синьоока ніч, зорі мов безліч свіч, скільки ж весняний вечір мені ти приносиш сліз. Ой, ніч, синьоока ніч, зорі мов безліч свіч, скільки ж весняний вечір мені ти приносиш сліз.
Та не вмію ж.
Ну як це не вмію ворожити? А ну ось ідем, побачиш, чи вмію я, чи ні.
Пішли.
О, я цій щас жіночці поворожу. А ну, жіночко, дайте мені свою ліву руку, бо жінкам ворожать по лівій руці, щоб знали. Чоловікам по правій, а жінкам по лівій. А ну, побачимо, що ти зараз наворожиш.
А ось побачиш, що я вмію.
А ну.
А ну, пані, дайте мені вашу ручку.
Ліву, ліву.
О, ліву, так, я бачу, буква А у вас.
Ну, і що, Аліна?
Ні, ні, Антоніна.
Антоніна?
Знаю. А ще я бачу, що ви займаєтесь своїм здоров'ям.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї всіх сльози, і з рідним словом, рідними піснями тулюся до української краси, що це взяла від батька і від мами.